Перед нами, як на долоні, одне з міст шахтарського краю, звичний для цієї місцевості краєвид, будинки, а поодаль височіють кар'єри. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року цю місцевість називали селище Оленівські кар'єри. Таку назву отримала через близькість до залізничної станції Оленівка. Його заснування у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році пов'язане з видобутком доломіту та вапняку для металургійного заводу. Сучасну назву Докучаєвськ отримав на честь відомого російського геолога та ґрунтознавця Василя Докучаєва. Його наукова діяльність пов'язана з вирішенням проблем неврожаїв, вітрової та водної ерозії. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе, тож для назви міста розглядали декілька варіантів. Але неочікувану підтримку серед населення отримав родоначальник степного лісорозведення Василь Докучаєв. І дотепер мешканці міста з гордістю називають себе докучаєвцями. Так вже історично склалося, що Докучаєвськ – це промислове місто, і на сьогодні шістдесят відсотків працездатного населення працюють у промисловості. Найбільш потужне містоутворююче підприємство Докучаєвський флюсодоломітний комбінат займається видобуванням, переробкою та збагаченням вапняків та доломітів. Це одне з найбільших гірничо-збагачувальних підприємств України. Подивитися на місто з висоти пташиного польоту та відчути себе справжніми гуліверами нам вдалося, піднявшись на дзвіницю церкви. Свято-Володимирський храм знаходиться у самісінькому центрі Докучаєвська, розрахований на п'ятсот парафіян. Освячення храму відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Цікавим є той факт, що до цього часу у Докучаєвську не було свого духовного центру.
В Докучаевске за все годы его существования, как бы, ну, до девяносто шестого года, теперь уже прошлого столетия, храма не было. Наше село, есть село, которое примыкает к городу, это село Александринка. Вот в этом селе жили люди-переселенцы из Харьковской и Полтавской губерний. Они тогда построили у себя два храма. Рождества Божьей Матери деревянный и кирпичный был Вознесенский храм. Но в тридцатые годы оба храма были уничтожены. То есть вот получается, что когда образовался город Докучаевск, здесь храма не было. В девяносто четвёртом году руководство комбината нашего флюса доломитного приняло решение о строительстве храма.
Ми милувалися храмом тільки ззовні, адже наразі тут ведуться ремонтні роботи і йде відновлення розпису.
Полностью заново делаем роспись храма, потому что, ну, видимо, какие-то раньше не соблюдались правила, имеется в виду подготовительные к росписи, и роспись посыпалась. Перепады температуры, слишком, наверное, быстрые темпы тогда. Вот. Но духовник нашего благочиния тогда, отец Зосима, он приехал, посмотрел на роспись, увидел там кое-какие ошибки и говорит: ну ничего, все это посыпется, потом заново все распишите уже частями, как, как нужно, и, и уже будет надолго. Вот мы как раз сейчас на этом этапе находимся, то есть мы заново делаем роспись в храме.
Разом з храмом у місті з'явилася і церковна школа, осередок духовного виховання. Розмістилася вона у будівлі, де раніше був дитячий садок. Відвідують школу як дорослі, так і діти.
Это больше место, где вот эти дети, да, которые еще в службах не совсем понимают, они общаются. А заканчивается литургия, дети целуют крест и бегут сюда. Здесь у них в первую очередь это общая трапеза. Это может быть сладкий стол, это могут быть бутерброды, чай, компот, ну что-то мы для них готовим всегда. Это больше вот место такого общения детей. У нас летом мы стараемся проводить здесь и приходской, <clears throat> приходской лагерь.
Гризуть граніт науки юні докучаєвці у п'яти загальноосвітніх навчальних закладах. Один з них розташований у селищі Олександринка. Він вважається однією з найстаріших шкіл Донеччини. Їй сто сім років. Має багату історію, також тут зберігають старі традиції та примножують нові. Взагалі ж традиції – це частина історії. Такий собі ланцюжок, який з'єднує минуле та сучасне. Про це у цих стінах добре пам'ятають. Один з давніх звичаїв, які і досі всіляко підтримують, це козацькі традиції. Кожен п'ятикласник проходить посвяту у козаки.
Старость всюду почитай, старикам ты помогай. Мудрость старых казаков выше сотни гордецов. Слово старших почитая, мы ошибок избегаем. Пожилого казака почитай, как за отца.
Незважаючи на таку солідну дату від дня заснування школи, керівництво навчального закладу всіляко намагається підтримувати її у належному стані.
Перестройка этой школы <clears throat> началась с тысяча девятьсот девяносто девятого года.
Когда меня назначили сюда директором одиннадцатого ноября. И, собственно, с первых дней моей работы здесь началась перестройка. В общем, увидела я по-новому школу. Вот я ее разделила на начальную школу, на среднее звено, на старшее. Отсюда классы были перемещены, вот рекреации были.
Особливою гордістю навчального закладу є музей «Світлиця». Він збирався у буквальному розумінні по крихітці. Це повне відображення української хати. А ось і господарі нас зустрічають на подвір'ї. А у кімнаті старенька піч, глечик та ложки чекають початку трапези. Все тут говорить про те, що господарі от-от повернуться. Кожен куточок цієї імпровізованої хатинки просякнутий духом дев'ятнадцятого сторіччя. Ця кімната не просто музей. Тут часто влаштовують проведення національних свят. Взагалі ж велика місія музею – нагадувати про історію нашого народу сучасному поколінню, адже без знань минулого немає майбутнього. Докучаєвськ розташований неподалік обласного центру Донецька, усього тридцять шість кілометрів. Тут мешкає майже двадцять п'ять тисяч осіб. У теплу пору року, хоча і тимчасово, ця цифра зростає за рахунок відвідувачів та гостей міста, які приїздять зі всіх куточків області побачити зоологічний сад. Ця справжня візитівка міста розташована на території цеху рекультивації та благоустрою комбінату. Крім зоокуточка, у зоні відпочинку можна відвідати зимовий ботанічний сад, тераріум, дитячу залізницю та дитяче ігрове містечко. Хоча сьогодні тут майже порожньо, деінде прогулюються матусі з дітьми, але у теплу пору року ці майданчики не пустують.
Каждый день мы ходим, мы отдыхаем с, де- с внучкой. Дочка на работе, зять на работе, старший внучек в школе, а мы с ней гуляем, я на пенсии.
Охочі також можуть відвідати музей кар'єрної техніки «Просто неба». Картина дійсно вражає, автомобіль, колеса якого має зріст людини. Відвідування зони відпочинку безкоштовне. Місцеві кажуть, у сезон тут не проштовхнутися, щодня по двадцять екскурсій. Дуже популярними це місце є у весільних кортежів. На сьогодні тут все підготовлено до зимівлі. Наприклад, у зоокуточку наразі можна побачити тільки тих тварин, які стійкі до низьких температур, але незважаючи на це, і сьогодні тут є відвідувачі.
Мы приходим, пока мы здесь в отпуске.
Откуда приехали?
С Ялты.
Так, а что вам нравится здесь?
Мы животных кормим, гуляем, площадка детская хорошая. Так.
Каких животных кормил уже?
Э, осликов.
А кто понравился тебе здесь из животных?
Ослик.
Скажите, а что вам в Докучаевске вот понравилось, удивило, вот что?
Я здесь раньше выросла, поэтому как бы я приехала в свой город. Все люблю, все нравится. За уголок, конечно, шикарный у них.
Зоосад у Докучаєвську єдиний у Донбасі та наймолодший в Україні. Він був створений зусиллями колективу комбінату.
Создавался он уже в течение нескольких лет этапами, то есть нельзя сказать, что он уже, уже создан. Он постоянно развивается, это живой динамический процесс. Появляются новые животные, появляются, у животных появляются детеныши, то есть это всегда забавно, это всегда привлекает внимание детворы, приезжих гостей. Вообще как бы зоосад уже стал визитной карточкой Докучаевска. Ну, я скажу, что люди из других регионов приезжают посмотреть. Особенно популярен семейный отдых. Здесь и местные обитатели, и достаточно экзотические жители земного шара.
Усі тварини зоосаду подаровані. Тут їх більше ста видів, сім з яких занесені до Червоної книги. Зимують тваринки у таких будиночках. Ті ж мешканці, які здатні переносити холоди, залюбки зустрічають відвідувачів. Наприклад, як ці віслюки, чи чорні поні, або ось ці гордовиті орли. На алеях можна зустріти скульптури казкових героїв. Щоправда, більшість з них наразі у зимовому вбранні. Ми звикли до того, що пам'ятники встановлюють видатним людям-героям, а ось докучаєвці вирішили встановити фонтан-пам'ятник мінералу доломіту, який видобувають у кар'єрах. Прогулюючись цими алеями парку, ми потрапили до духовного куточка. Тут можна із думками зібратися і молитву почитати. Все це єдиний комплекс зеленої та екологічної зони міста. Саме питанню природоохоронної діяльності тут приділяють чималу увагу. Наразі на кожного мешканця Докучаєвська припадає тридцять шість гектарів зелених насаджень, і це один з найвищих показників у регіоні.
Если у нас есть программа соцэкономразвития, мы в эту программу э, хотели бы, допустим, там для людей не под какой-то дом какого-то депутата или чиновника городского совета, а именно там, где большая проходимость людей, положить тротуар. И мы видим, что возле этого тротуара хотелось бы сделать программу благоустройства, в том числе озеленения. И вот мы это подводим, допустим, в этом году, пример этого года, шестьдесят лет нашему горному техникуму. Мы садимся за, э, создаем рабочую группу, где привлекаем всех, и общественность, и директора техникума, и наши организации, все предприятия, которые к нам приходят, которые у нас работали, чтобы все-таки они, по крайней мере, да, вот программу эко-, экологической безопасности, да, программу э, вот чистоты с точки зрения там выброса в атмосферу тоже соблюдали. И вот это дает тот потенциал, что город действительно за две тысячи двенадцатый год занял первое место среди всех городов областных, промышленных городов Донбасса, первое место с точки зрения экологической чистоты. Вот это нам очень приятно.
Зелені легені кожного міста – це парки та паркові зони. Докучаєвськ також може пишатися своїм парком. Сьогодні тут не настільки людно і відчувається подих зими, але все одно це улюблене місце для прогулянок всіх мешканців. Підтримувати тут чистоту – завдання для всієї громади міста.
Особенность нашего города состоит в том, что вот э, жители Докучаевска, они докучаевцы, да? И это созвучно немножко, допустим, вот э, ленинцы – это последователи Ленина, да, мичуринцы – Мичурина, соответственно, докучаевцы – последователи Докучаева. А Василий Васильевич, он был, ну, сейчас бы сказали, эколог, тогда такого слова просто не было, он был натуралист, человек, который заботился о природе, изучал ее, любил ее бесконечно. Поэтому, естественно, сохранить, приумножить вот богатство природных ресурсов тоже как бы задача каждого докучаевца. Есть в городе сложилась такая традиция, ну, конечно, в зависимости от природных, погодных условий, каждый четверг предприятия, цеха, предприниматели, ну, отдельно граждане выходят, за каждым закреплена определенная территория, выходят и убирают свою территорию, с тем, чтобы к выходным вот город был чистый. Поэтому такие чистые четверги, как их называют, они уже, в общем-то, тоже определенная имиджевая вещь города. Вот.
Это в теплое время, правильно?
Это в теплое время, осеннее время, зимой, соответственно, очистка от снега, когда снегопады обильные. Ну, стараемся, нам здесь жить, мы здесь живем основное время, поэтому стараемся делать город комфортный, тем более это несложно, город маленький.
Крім чудового пейзажу, у парку, як нагадування про історію, можна побачити пам'ятники та меморіали. І це один з них – меморіал військової слави. З'явився тут у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. З жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року по вересень тисяча дев'ятсот сорок третього тоді ще селище було окуповане німецько-фашистськими загарбниками. Та попри це гірські роботи не проводилися, на ворога ніхто не працював. Під час окупації на території Оленівських кар'єрів діяла підпільна диверсійна група. Взагалі ж за роки Великої вітчизняної війни загинуло приблизно тисяча сто двадцять мешканців міста. Та ніщо не забуте і ніхто не забутий. Постаті, які прославляли місто своєю працею та сміливостю, тепер на почесному місці. Для них створена алея героїв.
На данной аллее находятся те люди, которые родились в Докучаевске, либо в Еленовских карьерах еще до военного периода, проводили здесь свою трудовую деятельность, либо сейчас